Я налаштував двіжуху на Тіндері і Баду протягом липня, зустрівся з 14 дівчатами, але в якості побачень прогрес зупинився. Намагаюсь кайфувати, але в якийсь момент побачення починаю себе накручувати, що треба цілувати, щось робити. І незважаючи на те, що позитивне спілкування і точковий флірт на цей момент є, вони або відсторонюються, або цілуються, а потім зливаються, коли намагаюсь виписати на друге побачення. Але ж бачиш, ти сам розумієш, в чому проблема. Ти сам кажеш, що ти де ти перебільшуєш, де, може, чогось не вистачає. Тобто ти сам розумієш, у чому проблема. Досвід і кількість, вона буде підтягувати якість. Особливо, коли ти сам розумієш, чого не вистачає. 100%. Тобто наважитись на поцілунок для мене невелика проблема, але часто я цим ніби все псую через те, що в мене є зайоб, що повинен мати цей поцілунок на першому побаченні. Що порадиш? Став собі за мету, постав собі як завдання. Ось тобі даю завдання, я тобі даю завдання на наступних 5 побаченнях не цілуй дівчину на першому побаченні. Не цілуй. Тільки якщо вона тебе за хуй схватить і каже, блядь, цілуй мене. Скаже, Діма, блядь, цілуй, блядь, мене, сука. От тоді поцілуєш, а так не цілуй. Таке завдання. Чекати більш слушної нагоди, забути про необхідність поцілунку або залишити все як є. Поекспериментуй. Тобі мета, тобі завдання. Наступні 5 побачень не можна цілувати. Не можна. Тобі заборонив Дівертіто цілувати, розумієш? І все. Іди і насолоджуйся спілкуванням. Цілувались з половиною з цих 14. На друге побачення поки дійшли 3. Секс був з однією. З кожною новою дівчиною має ставати легше, але я навпаки тільки підтухаю морально. Ну, тому що, скоріш за все, ти не на те звертаєш увагу і дійсно накручуєш себе, але ти сам це про це сказав, так? Знову ж таки, експериментуй у тому, як ти проводиш побачення. Якщо поцілунок є такою великою проблемою, не цілуй на першому побаченні. Я тобі повторюю, даю завдання. Наступні 5 побачень, перших 5 побачень не цілуй, заборонено. Спілкуватись можна, цілувати ні. Все, уперед.